Україна розширює оборонне партнерство. Зеленський оголосив про запуск спільного виробництва дронів і зброї зі США та Данією. Трамп сумнівається, що зможе знайти шлях до завершення війни в Україні. Попри свої попередні обіцянки, Росія активує атаки, йдуть бої на Дніпропетровщині. Завдано удару по Чугуєву, а червень став рекордним за кількістю шахедів. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Тут щодня ви можете подивитися коротенько всі новини за 3 хвилини. Україна випускає спільне виробництво дронів і зброї з США та Данією, повідомив Зеленський. Цього тижня досягнуто угоди з американською компанією про виробництво дронів, а також із Данією про перше спільне виробництво зброї для України за кордоном. Мета – це масштабувати виробництво далекобійної зброї та дронів-перехоплювачів, щоб захистити життя українців. Я не знаю, чи зможу знайти спосіб для закінчення війни в Україні, заявив Трамп. А як же заяви Трампа зупинити війну за 24 години, за 2 тижні? Росіяни намагаються прорватися до Дніпропетровщини, заявляє Діпстейт. Війська РФ увійшли до Зеленого Кута і Новоукраїнки поблизу села Дачне. Там тривають запеклі бої. Противник намагається прорватися вглиб області, маючи чисельну перевагу. ЗСУ тримають оборону та стягують підкріплення, щоб не допустити просування ворога за межу. Ситуація напружена. Сили оборони вдарили по заводу, який виробляє деталі для шахедів та іскандерів, повідомляє Генштаб. Українські сили безпеки і оборони атакували об'єкт ВПК Російської Федерації, що виготовляє адаптивні антенні решітки «Комета». Для чого вони? Хто його знає? Саме ці деталі використовуються у дронах «Шахед», ракетах «Іскандер-К», кабах та іншій високоточній зброї, якою ворог обстрілює Україну. Результати удару по Російській Федерації уточнюються. Росіяни завдали масованого удару БПЛА по місту Чугуїв. На Харківщині постраждали 11 людей, з них дві дитини. Рятувальники ліквідовують масштабну пожежу на одному з об'єктів міста. Також влучання БПЛА були у поштове відділення та недіючу будівлю. Виникла пожежа, пошкоджені будинки та легковий транспорт. Вогнеборці приборкали полум'я. Дякуємо хлопцям за роботу. Червень став рекордним місяцем за кількістю російських шахедів. Понад 5500 дронів за 30 днів. І це лише початок масштабування російських дронових атак, попереджають у командуванні одразу двох структур Сил оборони України. Ефективність мобільних вогневих груп падає, а Росія готує нові удари, зокрема по тилу. Європа стрімко погіршує правила для українських біженців. Тепер у Нідерландах їх змусять за притулок платити удвічі більше, ніж раніше. Ціна зросте із 105 євро до 250. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.